Вихованці дитячо-юнацької школи «Чемпіон» з льодових видів спорту провели змагання на підтвердження своєї майстерності. Близько п'ятдесяти учнів вийшли на льодовий майданчик стадіону «Авангард», аби засвідчити вправність і довести невипадковість своєї розрядної кваліфікації. Подробиці далі у сюжеті.
Контрольні нормативи вихованці спортивної школи складають щорічно. Це своєрідне підтвердження того, чому вони навчились.
Мы тоже стремимся к тому, что так как у нас это школа, то есть эти нормативы должны все дети пройти и сдать, и подтвердить то, чему они учатся в нашей школе.
У школі сьогодні функціонують три олімпійських відділення із фігурного катання, шорт-треку та хокею з шайбою. За три роки роботи навчального закладу вихованці мають чим похизуватися. У колекціях юних спортсменів медалі різного гатунку, навіть із представницьких змагань всеукраїнського рівня.
Есть э, шесть первых мест, э, три вторых места, ну и многие другие.
Уже была в Харькове на четвертом э, Кубке Украины, сдавала на второй разряд, сдала, все отлично. Э, ну, очень много была раз на соревнованиях. Ну, занимала, конечно, не э, призовые места, но все получалось.
Контрольні нормативи включали сім елементів фігурного катання, ковзання та швидкості. Шорт-треківці долали дві дистанції – двісті двадцять два та п'ятсот метрів. Найкраще впорались і здобули подвійні перемоги Марія Кандибей, Варвара Макаренко, Єлизавета Сидоренко, Софія та Гліб Хочини, Артем Чумак, Іван Леончів та Богдан Дем'яненко. У змаганнях юних фігуристок перемоги в активі Анни Олосюк, Маргарити Красько та Аврори Мараховської. Також за любов до фігурного катання відзначено Валерія Верещагіна і Богдана Чхайла. Сергій Кузьменко, Андрій Геращенко. На часі. Спорт.